Ось такий сьогодні ранок у нас в Манітобі. Кажуть, що Манітоба – це холод, голод, крайня північ, так? Так, Ксюх? Ти живеш в крайній півночі? Бачите, так вже є дерева, поскидали листя, але ось стоїть зовсім ще зелені є дерева. Бачите, трава ще зелена. Це зараз ранок у нас такий. Сонце он яке сяє. Вау, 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 вау. І сьогодні у нас October 14th, так, тобто це 14 жовтня. Дивіться, яка краса. Так, сьогодні у нас 14 жовтня. Тільки щойно ми відвезли Маруську до школи. Це її перший день знову в школі тут в Манітобській. Там багато-багато дітей її впізнало. Вона, звісно, трошки засмучена, але
Вона не засмучена, вона трошки так.
shy така, да. Але, в принципі, все класно, все добре, і пішла дитина до школи. Також ми вже домовилися і за after school program для неї. Зараз сразу заповнили ми все це, бумажки, документи. Тобто, в общем-то, Маруська повністю set up. Ну, в школі прям, що в одній, що в іншій школі, да, прям класна, така приємна була атмосфера зустрітися.
Да, особливо от у садку тут ми як ці родичі вже.
Ну да, ну вона, да, стільки проходила.
Обнімашки, ціловашки. Да, це були, як виявилось, ну, як це сказати, не найкращі роки, але це були такі теплі роки. І, як я сказала однієї вчительці, там, що це дуже гарно, коли є куди повертатись. І це нормально, коли ти хочеш повертатись, тобі є куди, і ти відчуваєш, що це правильний крок.
Ну да, принаймні ми знаємо, що у Марусі тут все буде класно, все буде добре.
І у нас таке.
І у нас також, да. І, до речі, що стосується, знов таки, що стосується підтримки, так, таких дітей, то от дивіться, ми тільки повернулися, ми щойно повернулися, ну, тиждень, менше тижня тільки пройшов, а вже Маруся, причому вона могла піти в школу ще минулого тижня, вона вже була, все було готово, минулого четверга ми отримали дзвінок від директора, так, що вона може йти до школи, але ми просто вирішили її залишити вдома, тому що ми всі прихворіли, так, щоб вона відійшла, щоб їй було легше, краще.
Так.
Вже ми отримали, щоб ви розуміли, at home допомогу для Мані минулого тижня.
Угу.
Вже отримали те, що їй supplies и поставляють, так?
Але ми не знаємо. Мабуть, це тому, що ми вже були заенролені в цю програму і багато років тут, вже скільки? 10 років ми з Машею тут і всі її знають. Мабуть, через.
Може, це допомогло, може, щось інше, але в будь-якому.
Ти бачиш, у мене цей рот не працює.
<laughs> Чого?
<laughs> Мені треба каву.
Що з А, ну так, де ж Tim Hortons?
Так що, ну,
Ой.
мабуть, якщо ти новенький, це не буде так швидко.
Да ні, мені писали глядачі, що із новенькими досить швидко тут відбувається.
Не знаю, я не знаю.
А щоб ви розуміли, ми вже приїхали сюди. Буквально минулого тижня я <laughs> отримав дзвінок звідти, з Британської Колумбії, що нас можуть там записати на якусь програму, але не впевнені, чи Маша потрапить на цю програму, чи ні, але чергу записати так, але принаймні ми будемо хоча б в черзі, і, можливо, Маша потрапить там на цю спеціальну програму.
Чергу записати.
Тобто це після майже 8 місяців, так, після того, як ми все це почали робити. Тут я отримував також листа від родини, яка знаходиться зараз в Альберті. Вони кажуть, ну, вони написали, що у них також особлива дитина, і вони питають, кажуть, що вони в Альберті вже 2 роки, і вони 2 роки вже стоять в різних чергах, і нічого там не рухається взагалі, так?
Ой-ой-ой.
Да. І мене просто запитали, чи, можливо, ми знаємо якісь нюанси, фішки спеціальні. То я вам можу сказати, в кожній провінції це працює по-різному, так? Тут залежить від провінції. Свого часу, коли ми збиралися, у нас також була ідея переїхати в Калгарі. Це було десь у 17-му році, да?
Да.
17-18 роки. У мене вже була навіть job offer, я туди їздив на співбесіду, у мене був класний job offer там. Але ми почали все це рахувати, ми почали дізнаватися про те, як.
Маша вже була у садку маленькому, ну, для діточок.
Да, Маша вже ходила в садочок тут. Да. І ми почали там все дізнаватися, як це працює в Альберті, то там працює все зовсім інакше, повністю інакше, не так, як це працює тут. Тут все оплачується і все спонсорується саме урядом в Манітобі, так?
Але це залежить від вашого, який у вас дохід.
Да.
Бо на той момент я була безробітня, я вчилася тільки, в коледж ходила, ти працював.
Я працював один, да.
І тому уряд покривав нам, але це працює тільки
Ну, це залежить, в якому статусі.
не з приватними садками.
Да.
Уряд так покривав Спочатку повністю покривав, потім якусь частину покривав. Тобто це залежить від доходу. Ну, треба
Ну, це залежить від доходу, це залежить від статусу, але в принципі по-різному працюють в кожній провінції свої фішки, по-різному працюють ці програми.
аплайтись.
В Альберті це все йде через приватне фінансування, як нам тоді сказали. І якщо, наприклад, дивитися в Манітобі, тут всі школи, вони пристосовані для таких дітей. Тут немає таких школ, що тобі скажуть: "Ні, ми не возьмемо до себе особливу дитину".
Да, все all inclusive, все inclusive.
Да, всі школи, вони inclusive, да. То в Альберті це працює інакше. Наскільки тоді ми знов таки дізнавалися, ну, наприклад, в Калгарі. В Калгарі там є школа, спеціальна школа для таких діток, і бажано ходити в цю школу. Але ну от як от працює тут? Тут всі школи, вони, ти можеш ходити в будь-яку школу, і тобі уряд Манітоби оплачує помічника, який знаходиться з твоєю дитиною в школі. От у нас зараз тут також ми зараз прийшли, познайомилися з Машиною EI. Тобто все це сплачується від уряду Манітоби. В Альберті це інакше. Якщо ти хочеш, щоб у твоєї дитини була спеціальний помічник, як нам тоді казали, це треба йти в спеціальну школу. Але все інше це вже через foundation и різні, так? Так само, як і різні там. Ну, от, наприклад, Маші тут поставляли памперси, там серветки, ці там педіашури і все таке інше. В Альберті це також можливо, але тут за все це сплачує уряд, і ти, якби ти, якщо ти потрапив в цю програму, то все, тобі вже все це постачають, ти якби нормально setup. То в Альберті треба все це йти через charity, різні організації. Як нам сказав?
Тут також charity, тут Foundation їй поставляв цей iPad, але
Ну, iPad, спеціальний велосипед, так, тут, але базові моменти це оплачує саме уряд Манітоби.
<clears throat>
А в Альберті там такого немає. А в Альберті все йде через charity, через foundation и. І тоді ми це все, і ну, і, наприклад, тоді, от як Ксюха сказала, Маша ходила в садочок тут. Навіть без компенсації ми за нього платили щось 350 чи 400 доларів.
400,
Ну, щось таке.
400 доларів, 480 доларів.
Да. А то в Альберті в той час ми дізнавалися, скільки б коштував би садочок, то це було там тисячу.
З 480 це вже з ланчем, але Маша не їла їх ланч, бо Маша не вміла їсти ще.
Да.
Нормально, у нього були проблеми. А 400 це Без ланча, 480 з ланчем.
Ну,
Щось таке.
да.
Ой, який, ти пам'ятаєш, який там був ланч, який там був хлібчик?
Да, там, ну, класний садок був класний, просто бомбовський був, да.
Садок нам просто пощастило.
І він, да.
Він був новий, він тільки відкрився. І нам пощастило, що ми туди потрапили.
Да, і ми тоді оце почали все це дізнаватися, і ми вирішили, що ні, в Альберту ми не будемо переїжджати, тому що тут все ж таки для Марусі тут більше всяких таких можливостей, які, в принципі, існують. І тому, якщо ви плануєте, якщо у вас така дитинка, так, і ви бачите, що вам десь чогось не додають в якійсь провінції, то майте на увазі, це в кожній провінції працює по-різному. Можливо, вам просто треба поміняти провінцію і переїхати в іншу провінцію, і тоді вашій дитині буде легше, буде давати більше різних плюшок. Так само і з різними терапістами, так, як спіч-терапістам. Ну, от у нас до Маші, наприклад, ходили до школи, вони спіч-терапіст, occupational therapist ходив, її потім ці, хто nutritionist ходив, тому що, ну, Маша довгий час не могла жувати їжу, там, їсти звичайну їжу.
Угу.
Ми її робили все на блендері, завжди перебивали, щоб воно було таке жиденьке. Тоді вона могла якось це їсти. І, ну, поки вона навчилася ложку тримати в руках, це також вже, ну, досить пізно. Ну, це зрозуміло, так, дитина така, да.
Я <coughs> знаю, до деяких діточок навіть масажисти приходять до школи.
Да. До школи приходять навіть масажисти тут у нас в Вінніпезі, якщо це прописано і потрібно дитині.
Бо, наприклад, Elementary School, яку Маша відвідувала, там навіть спеціальні є, руку трошки донизу.
А, окей.
Навіть ці спеціальні є, як це, туалети.
Стол. А, туалети, да.
Спеціальна така кімната, де є масажний стол, де є душ, де є унітази спеціальні, де є переодівалка.
Да. Ну, все є, буквально все є для таких дітей в таких школах.
Да. Тому що туди привозять діточок, які на візочку.
Да, навіть на візочках, да.
Так, і їм потрібно, дітки, які на візочку, їм потрібен завжди цей масаж, цей терапіст.
Ну, да. Ну, судячи з того, що ми дізналися, от, а ми, ну, досить активно це все дізнавалися, і
І в Машиному садку, в маленькому, який вона, коли їй було 2 роки, ходила, з 2 до скільки, до 6, то там теж приходили до неї масажисти.
до 6, да. Да.
Там теж були масажисти.
Да.
Тобто, зі всього, що ми дізналися, а дізнавалися ми досить активно, намагалися все це дізнатися, то ну, Манітоба і Онтаріо — це, скажімо так, найкращі провінції для таких дітей, де пропонують найбільшу кількість різних підтримок. Британська Колумбія також виглядає досить непогано, але там, ну, все дуже-дуже це повільно, дуже все це зарегульовано, знаєте, ну, просто.
Але я можу сказати таку пораду для мам, для батьків, що в будь-якій провінції, на будь-яку програму ви чекаєте, треба дьоргати.
Ну да, треба нагадувати про себе.
Завжди. От ви аплаїлись одну, не треба сидіти і чекати, що вам подзвонять. Про вас можуть просто даже забути.
Да.
Дзвонити, а от я там аплаїлась, а от це, а от це, кудись. Бо цей садок, куди Маша потрапила, коли їй було 2 рочки, нам назначили тут же сразу координатора. Коли ми подали заявку, що ми disabled kid, треба проблема, в нас був координатор, ми не чекали. Буквально, я не знаю, місяць, мабуть, пару тижнів.
Да, дуже швидко все це, да.
Ко мне домой прийшла координатор, і вона допомогла, бо ми тільки приїхали, ми new immigrants, і вона мені показала, куди треба подати заявку до садочків, і що там чекають, треба рік, бо 2 роки. Але, ну, я зрозуміла, що мені треба зараз, бо мені треба вчитись, бо в мене не було англійської.
<laughs> Ну да.
І я просто шукала, дергала, шукала, везде ходила, у вас тут є місце, а у вас є, а отут у вас. У мене не було такого, що я там цей стісняюсь або щось. Бо ну куди ти стісняєшся, коли тобі треба вже? Ну, там тут було вже не до стіснення. Треба дергати. Завжди дзвоніть, нагадувати про себе. Ага, увидела садок, пішла туди. Ну, щось таке, тобто не сидіти. А це так працює тут. Все працює. Буквально все. Що ти будеш?
А, London Fog. Та на, я тобі дам гроші.
Large?
Да, large. Тож, отака от ситуація тут у нас. Так, це все працює. Якщо у вас така дитинка і ви не отримуєте, ви розумієте, що ви недостатньо десь отримуєте, то просто, можливо, вам треба переїхати в іншу провінцію, і тоді все буде добре. Ну, а ми зараз їдемо по своїм справам, поки вже Маруся там обтирається в новій школі. У нас також свої зранку, да, у нас також свої справи, тож бувайте.
Good morning.
Зустрінемося в наступному відео чи в Канаді.
I'm not sure if you're caring about London.